Незнайка, Буратіно, Лікар Айболить, Старий Хоттабич – персонажі улюблених дитячих казок, які відомі майже всім. Проте мало хто знає, що ці герої були викрадені радянськими письменниками з книг інших авторів, що сюжети найвідоміших дитячих книг в СРСР – це всього-навсього плагіат. Сьогодні пропоную поговорити, як Толстой, Носов, Чуковський і навіть Пушкін нахабно цупили творчість інших письменників. І чим радянські перероблені версії казок відрізняються від оригінальних творів. Мене звати Карина Ожерельєва, і я вітаю вас на каналі «За лаштунками». Я впевнена, що більшість із вас читала казку «Золотий ключик» Олексія Толстого. Класика радянської дитячої літератури. Герої і майже вся сюжетна лінія були списані з італійської казки «Піноккіо» автора Карла Коллоді, яка вийшла на 50 років раніше за радянський варіант у 1883 році. Головним героєм в радянській казці, так само як і в італійській, є дерев'яна лялька, змайстрована доброзичливими і самотніми чоловіками похилого віку. У казці італійського письменника старий столяр Антоніо знаходить шматок дерева і збирається зробити з нього ніжку для столу. Однак Поліно починає скаржитися, що йому боляче і лоскотно. В гості до майстра заходить його старий товариш Джепетто, який радить Антоніо зробити з деревини ляльку. Сюжет італійської казки нічого не нагадує. Радянський письменник Олексій Толстой навіть з персонажами та іменами сильно не турбувався. Зі столяра Антоніо зробив шарманника Карло, а з друга Джепетте – Джузеппе. Знайомі нам персонажі мудрий цвіркун, який живе вдома в майстра, казкова фея, яка у Толстого стала Мальвіною, пудель Медоро, з якого в СРСР зробили Артемона, розбійники кіт і лисиця, які хочуть надурити хлопчика, щоб забрати в нього гроші, вже існували в сюжеті казки Карла Коллоді і аж ніяк не були вигадані Олексієм Толстим. Навіть відомий усім антагоніст радянської казки Карабас-Барабас став всього-навсього копією італійського Манджафоку. Радянський автор не просто запозичив героїв, їхні характеристики та імена, але й навіть поцупив цілі сцени. Наприклад, з оригінальної казки був взятий напад розбійників лисиці і кота в масках у вигляді мішків, лікарський консиліум лікарів тварин через пораненого Піноккіо, сцена в таверні «Червоний рак», яка у Толстого стала харчевні трьох пескарів. І Буратіно, і Піноккіо татусі відправляють вчитися до школи, вручивши їм абетку і їжу. До речі, цікавий факт. Оригінальні пригоди Піноккіо видавалися в перекладі російською мовою у 1895, 906, 908 і 1914 роках. У 1924 році вийшло видання в перекладі Ніни Петровської за редакцією того самого Олексія Толстого.
Тобто радянський письменник редагував казку за 10 років до того, як написав свого славнозвісного Буратіно. Радянський режисер і сценарист Олександр Білінський стверджував, що Олексій Толстой був близьким до урядових кіл і навіть домігся заборони перевидання італійського Піноккіо, щоб його Буратіно натомість вийшов величезними тиражами. Друзі, перш ніж я продовжу тему, я дуже прошу вас підтримати мою роботу. Ваша підписка на канал і вподобайка під цим відео мотивує мене створювати нові випуски і докладати якомога більше зусиль для боротьби з московською пропагандою в нашому інформаційному просторі. Також напишіть у коментарях, чи цікава вам ця тема і чи варто робити і надалі випуски про те, як Радянський Союз крав ідеї, винаходи, культуру і видатних людей. Але повернімося до теми. У дитинстві однією з моїх найулюбленіших книжок була казка «Чарівник Смарагдового міста» автора Олександра Волкова. У більш дорослому віці я прочитала книгу «Чарівник в країні Оз» і задалася питанням, як так сталося, що дві книги різних авторів мають ідентичний сюжет? І усе виявилося просто. Оригінальна книга «Чарівник з країни Оз», відома у всьому світі, була написана 1900 року. Її автор – американський письменник Лаймен Френк Баум. А ось радянським читачам історія про Смарагдове місто стала відома завдяки відвертому плагіату книзі Олександра Волкова «Чарівник Смарагдового міста», яка вперше була надрукована в журналі «Піонер» 1939 року. Радянський письменник Олександр Волков непогано знав англійську. Так, певно, і познайомився з творчістю американця Френка Баума. Фактично, Волков зробив художній переклад американської казки. Проте цілком у дусі Радянського Союзу у 1941 році, коли «Чарівник Смарагдового міста» вийшов окремою книгою, ім'я автора оригіналу навіть не згадали. Радянська казка має тих же головних героїв, що й оригінальна повість. Зокрема, дівчинка з Канзасу Еллі, яку в книзі Баума звати Дороті, і її собака Тотошка, яку в оригіналі автор назвав Тото. За сюжетом, який ідентичний в обох казках, будинок з дівчинкою і песиком піднімає буревій і переміщує їх до чарівної країни. Повернути дитину додому може тільки чарівник Гудвін зі Смарагдового міста, який в американській версії живе в країні Оз. Обидві дівчинки зустрічають на своєму шляху опудало Страшило, якого знімають зі стовпа, бляшаного лісоруба, якого змащують мастилом, і лева, який всього боїться. В обох казках ці персонажі хочуть отримати від чарівника мозок, серце і хоробрість. Тобто весь сюжет від першого до останнього речення Олександр Волков просто нахабно поцупив в американського письменника, підписавши перекладений текст своїм іменем. І якщо ви думаєте, що Волков скопіював тільки першу частину з казкового всесвіту Баума, то ви помиляєтеся. Він і надалі брав з оригіналу сюжети і персонажів.
Наприклад, у другій книзі Баума «Дивовижна країна Оз» головний герой Тіп знайомиться з дівчиною на ім'я Джинджер, яка, як згодом з'ясувалося, очолювала армію повстанців. Армія складалася винятково з дівчат, озброєних гострими спицями, які хотіли захопити столицю країни Оз, щоб привласнити собі смарагди міста. Неважко тут помітити сюжет книги Волкова «Урфін Джюс і його дерев'яні солдати». До речі, саме завдяки вкраденим казкам про Смарагдове місто Олександр Волков прославився в Радянському Союзі. Але найкраще справжній рівень письменницької майстерності Волкова показує популярність його інших книг, а точніше, відсутність такої. Навряд чи хто-небудь пригадає такі його твори, як «Юні партизани», «Балада про радянського льотчика» або ж «Фуфайка». Інші не менш відомі, проте так само вкрадені радянські казки «Пригоди Незнайка» і «Пригоди лісових чоловічків». Герої цих книг, мені здається, відомі практично всім. Вперше автор оповіді про Незнайку Микола Носов розповів про ідею створення казки українському письменнику Богдану Чалому 1952 року під час святкування ювілею білоруського письменника Якуба Коласа. Проте звідки йому прийшла така ідея? Тут досить цікава історія. Незнайку Носов вирішив написати, посилаючись на героїв і сюжет книги російської дитячої письменниці Анни Хвольсон «Царство малюток», виданої 1889 року. Анна ж у свою чергу взяла своїх героїв з коміксів 1880-х років канадського художника і письменника Палмера Кокса. Саме Палмер Кокс створив маленьких казкових героїв Брауні, чоловічків з ростом близько 9 сантиметрів, схожих на ельфів з яскраво-блакитними очима і темним нечесаним волоссям. І саме Палмера Кокса вважають батьком Незнайки. У канадського митця є цілий цикл історій про маленьких чоловічків, які живуть у лісі і вирушають у пошуках пригод. Його персонажів і сюжетні повороти двічі намагалися поцупити росіяни. Наприклад, у коміксі «Дивовижні пригоди лісових чоловічків» головні герої, так само, як і в казках Носова, летять мандрувати на саморобні повітряні кулі. Цікаво, що саме Палмер Кокс став батьком іншого улюбленця радянських дітей, а саме Мурзилки. Мурзилка та його друзі вперше з'явилися в Радянському Союзі на сторінках журналу «Задушевне слово» у 1887 році. Всі історії у журналі, підписані ім'ям Анни Хвольсон, були прикрашені оригінальними малюнками Палмера Кокса, але, звісно ж, без зазначення імені автора. Головний персонаж історії, хвалькуватий Брауні в моноклі з тростиною, отримав ім'я Мурзилка. У Кокса він був Чоллі Бутоньєрка.
У 1937 році образ Мурзилки змінився на жовтого героя в червоному капелюшку. Вся справа в тому, що образ бутоньєрки, який намалював канадець, мав занадто буржуазний вигляд. Ще один відомий приклад плагіату в Радянському Союзі – це казка про Хоттабича, написана Лазарем Лагіним у 1930-х роках. Радянська книга аж занадто сильно перегукується з книгою англійського автора Томаса Енсті Гатрі під назвою «Мідний глечик», яка вийшла 1900 року. Про що ж ця історія? Британський письменник у своїй оригінальній оповіді писав про молодика, який знайшов старий мідний глечик і випустив на волю джина. Цей джин після тисячолітнього ув'язнення взагалі не був знайомий з реаліями сучасного життя. Джин Факраш, намагаючись принести користь своєму визволителю, робить безліч курйозних вчинків, що доставляють визволителю лише проблеми. Цей джин точно так само, як і Хоттабич, абсолютно не розуміє принцип роботи сучасних механізмів і фабрик, тому переконаний, що ними управляють такі ж джини, як і він. Як бачите, сюжети ідентичні. Звісно ж, Лазар Лагін те, що змінив історію, точніше підлаштував її під радянського читача. Основну дію він переніс до Радянського Союзу і ввів ідеологічну складову. Молодого чоловіка автор замінив на піонера Вольку, який не приймає подарунків джина через зневагу до приватної власності і постійно розповідає йому про плюси життя в СРСР. Чимало критиків після знайомства з мідним глечиком Енсті запевняли, що Хоттабич не більше, ніж пародія на британського джина. Ось що пише, наприклад, доктор філології з університету Гельсінкі Бен Хелман у своїй монографії «Казка і бувальщина. Історія російської дитячої літератури». Лагін запозичив у Енсті не тільки основну ідею, а й цілі сцени, хоча, звичайно, змінив час і місце дії. Тепер це Радянський Союз 30-х років. Його підтримав і московицький літературний критик Володимир Гопман, який написав велику статтю «Як стати щасливим. Варіант письменника Енсті». Нашому читачеві роман «Мідний глечик» безумовно нагадає повість Лазаря Лагіна «Старий Хоттабич». Подібність між цими творами настільки очевидна, що можна з упевненістю сказати: Лагін був знайомий з романом Енсті, перекладеним російською у 1902 році. Не менш відомий приклад плагіату в радянській літературі – всім відомий «Лікар Айболить», опублікований в СРСР у 1929 році. Проте мало хто знає, що Айболить Корнія Чуковського був практично повністю списаний з образу лікаря Дулітла, головного героя книги Х'ю Лофтінга, написані на 10 років раніше.
Англійський дитячий письменник вигадав свого доброго лікаря, сидячи в окопах під час Першої світової війни, як своєрідну альтернативу жорстокій реальності. Добрий лікар Дулітл у Лофтінга жив у вигаданому містечку, лікував тварин і вмів розмовляти їхніми мовами. У головного героя англійської казки були близькі друзі – порося Гагап, собака Джип, качка Даб-Даб, мавпа Чи-Чи та Тягни-Штовхай. Згідно з сюжетом казки, лікар Дулітл вирушає до Африки на допомогу хворим мавпам. Його корабель потрапляє в аварію, а сам лікар опиняється в полоні у місцевого короля лиходія Джолі Джінкі. Після купи-купи пригод, описаних у книзі, Дулітл врешті рятує хворих тварин від епідемії. Таку ж історію ми бачимо і в книзі про Айболита. Тут головний персонаж так само потрапляє в безліч різних історій. Тут теж є головний антагоніст доброго лікаря, морський пірат Бармалей. І знову ж таки, головна локація історії – це Африка. Хоча плагіат тут очевидний, персонажі і сюжет були повністю скопійовані з історії англійського письменника, в Радянському Союзі це намагалися заперечити всіма можливими способами. Просто гляньте на редакційну передмову, а точніше спробу виправдання у виданні Айболита 1936 року. Кілька років тому сталася дуже дивна річ. Два письменники на двох кінцях світу склали ту саму казку про одну й ту саму людину. Один письменник жив за океаном в Америці, а інший у нас, у СРСР, у Ленінграді. Одного звали Г'ю Лофтінг, а іншого Корній Чуковський. Один одного вони ніколи не бачили і навіть не чули одне про одного. Один писав російською, а інший англійською, один віршами, а інший прозою. Але казки вийшли в них дуже схожі, тому що в обох казках той самий герой – добрий лікар, який лікує звірів. Та й сам Корній Чуковський всіляко заперечував викрадення історії. Письменник стверджував, що прототипом Айболіта став Цемах Шабат, відомий єврейський лікар та громадський діяч із Вільнюса, який безкоштовно лікував бідних людей і тварин. Проте і персонажі казки, і весь сюжет говорять про інше. Ще одна віршована казка Чуковського «Мийдодір» 1923 року також має певні запозичення. У 1845 році німецький письменник Генріх Гофман Доннер опублікував книгу з віршами «Дер Штрувельпетер» про хлопчика, який не любив митися, розчісуватися і стригти нігті. У Росії ця історія вийшла в перекладі під назвою «Стьопка-розтрьопка». Книжки про цього хлопчика надалі випускали різні автори із зазначенням, що це переклад німецького оригіналу. Але згодом цей Стьопка-розтрьопка все ж перекочував у твір Чуковського «Мийдодір». У викраденому сюжеті письменник описував історію про того ж хлопчика, який не мив руки, не чистив зуби, не розчісувався, через що від нього втекли всі його речі, але автором вже зазначив тільки себе.
А ось відома муха Цокотуха того ж таки Корнія Чуковського, яка в казці вийшла заміж за комара, була запозичена письменником з української пісні, де так само комар взяв собі в дружини муху. Ой, що ж то за шум учинився, що комарик та й на мусі оженився, та взяв собі жінку невеличку, що не вміє шити прясти чоловічку. Та не тільки Чуковського підозрюють у плагіаті. Відомий російський письменник Олександр Пушкін сюжет своєї казки про мертву царівну та сімох богатирів, видану у 1833 році, запозичив у братів Грімм та їхньої казки «Білосніжка і сім гномів» 1812 року. І в сюжеті Пушкіна, і у німецьких письменників є добра цариця, яка народжує дівчинку, після чого невдовзі помирає. Через рік цар бере собі в дружину пихату жінку, яка стає для доньки мачухою. В обох творах мачухи мають чарівне дзеркальце, яке розповідає їм, що вони найкрасивіші у світі. Проте згодом люстерко вказує, що найгарнішими є їхні падчерки. Після цього мачухи в обох казках наказують своїм слугам відвести дівчат до лісу і вбити. Царівна зустрічає в лісі сімох богатирів, а Білосніжка – сімох гномів. В обох історіях дівчата труються отруєними яблуками, опиняються в кришталевій труні і рятуються за допомогою закоханих у них чоловіків. Фінал казок зі смертю злих мачух теж абсолютно ідентичний. Як бачимо, сюжети багатьох відомих дитячих казок в Радянському Союзі просто були нахабно поцуплені у відомих письменників. Плагіат був невід'ємною частиною існування СРСР. Я прошу вас написати у коментарях, чи варто робити продовження цієї теми і зробити, наприклад, випуск про плагіат у радянських фільмах. Ваша думка дуже для мене цінна. Також прошу вас підписатися на канал і поставити під цим випуском вподобайку. Ваша підтримка мотивує мене працювати і поширювати правду про минуле нашої країни. Я вдячна, що ви були зі мною до кінця відео. Чекаю на вас у наступних випусках.